Сьогодні я вирушив в порт, щоб відкрити контейнер.
То походу да.
Покажу вам, коли бувають контейнери. Давай ставимо зразу 8, 8, 8 і раз, 2, 3 теж. Зараз. Опа. Дивимося. Мустанг. Один і.
Easy go.
І так, хлопці і дівчата. Сьогодні я вирушив в порт, щоб відкрити контейнер. Подивимося, що мені випаде. Також подивимося, який контейнер мені вдасться відкрити. Тому що там, ну, как би багаті люди є. Не тільки я один такий. Ну і, звісно, було б непогано, щоб це вийшло в окуп. А поки ми будемо їхати в порт, не забудь ввести мій промокод MAZIA, який працює на другому сервері, і отримати кайфовий приз. А ми погнали. Ну ось, я вже приїхав в порт. Зараз я вам покажу, де він знаходиться. На англійську букву М відкриваємо карту. Порт у нас знаходиться в місті Харкові. Все дуже просто. Вот у нас тут кораблик такий. І тут у нас знаходиться порт.
А може таке ж?
Так, ось. Що я хотів ще вам тут показати?
Ну, якщо до виясняння, то походу да.
Ага, вот. Покажу вам, коли бувають контейнери. Бувають в 12 годині дня, в 3 годині дня, в 6, в 9, пів 11 та в 12. Ось. Так що ми зараз в 3 годині. Ой, кажу 3, у 6 годині, вибачаюсь. В 6 годині ми зараз будемо дивитися, що нам впаде, які ми контейнери відкриємо.
Ну, я тоді.
Я раз, якщо чесно, відкривав контейнер європейський, і мені впав Жигуль. Я просто так півтора ляма злив. Прикиньте, тому <clears throat> треба готуватися до самого найгіршого. Ну, думаю, ми вернемося, коли вже впадуть нам контейнери. Так, лишаються лічені секунди у нас.
Та я Шаман.
Лічені секунди, ще чуть-чуть лишилося, і ми будемо зараз відкривати контейнери.
Дорого. Ні, нормально.
Надіємося, що все буде, буде окуп і щось буде у нас класненьке. Будемо зараз дивитися. Якщо чесно, <laughs> трошечки даже стрімнувато що-то. Хочеться просто. Знаєте, ото ожидання і реальність.
О,
Давайте йдемо сразу на Європу, напевно. Зараз подивимося, що у нас тут. Початкова ціна.
Давай ставимо зразу 8, 8, 8 і раз, 2, 3 теж. Все. 800 тисяч на Європу ставимо. Зараз подивимося, що у нас вийде. Ну так, щоб прям так багато не ставити. Ну зараз глянемо, що у нас тут буде. Європейський. Надіємося, о, якраз ще й рулетка у нас тут, payday. Ну, надіюся, ніхто не приб'є. Зараз будемо дивитися. Так, 20 секунд. 20 секунд. 10. 9. Оп-оп-оп. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Пацаны, из вас кто-то может денег подкинуть?
А, що це таке? Одежда. 240 тисяч і 200. А я скільки 800 тисяч? Ё-моё. Ё-моё. Коротше, вообще, ну, ніякого окупу. Продаємо. І теж продаємо. Коротше, нічого такого сильного у нас не
Тут у нас 400.
випало. Ну ладно, давайте тоді подивимося, що у нас в інших є. Ой. Подивимося, що у нас є в інших.
Назік, Назік, Назік,
Зараз. Опа.
Зазік, зазік, зазік,
Назік, Назік.
Всі зазіка хочуть, ну зараз подивимося, що у нас тут.
Сюда.
Що там?
Одежда, понятно. Опа, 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 опа. Лям, лям.
Чероті.
Опа, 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 опа.
Тесла, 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 Тесла,
А, ну тоже.
Патрони, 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 патрони до АК, патрони до
Тесла.
Тоже одежда. Зараз подивимося, що у нас тут.
АК, патрони до АК.
І ще дивно.
Чероті.
А що всюди одежда?
Ой, привет.
Реально?
Хуйня.
А що всюди одежда? Тут що у нас було? Не знаємо. Тут одежда тоже, ё-моё. Так, Європа, Америка і Дубай лишився.
Какие 809, ебанутые просто люди.
Ну зараз подивимося. Тут у нас що? 40 секунд, 40 секунд. 60 секунд. Що то біля Америки дуже багато?
Хорошо, да.
Скільки?
А нахуя вы два
Ой.
Антон.
мульта ставите, блядь?
Тоже минуту. Тоже минуту. Тут два мульта тоже, ти шо? Тут 900 тисяч пока. Ну, если чесно, не хочеться мені судьбу, так скажем, використовувати.
Давайте лям.
Мені вже хватило з попередньої Європи. Ну, подивимося, що в других людей зараз.
Зараз подивимося.
Поставьте уже 1,5 ляма сюда. Это ж такой охуенный контейнер.
Лям.
Европа.
Да-да.
A few moments later.
Угу. Так. І у нас що у нас? Одежда. А что сюда одежда, кстати?
Хорош, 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 брат.
50 секунд.
Если там
0 секунд. Опа, дивимося. Мустанг.
За 2 400.
За 2,4, да. Що то, короче, на окуп. Що то погані контейнери якісь. Якісь погані контейнери цього разу, якщо чесно. Що та.
2,7.
Що то у всіх все, знаєте, отак вниз пішло. Що то такое собі, ну зараз. Глянемо, що у нас тут.
Это не факт, блядь, это процент нахуй.
А,
Контейнер.
Ну, не знаю, так себе. Средний.
Да ебните сразу трешку, блядь, не ебите лала.
Тут самі хороші можуть випасти тачки.
Ну так, мені вже раз наговорили, я поставив лям, а получив 230 тисяч.
Давай, хто переб'є, я більше не буду
Ні, це Дубай, тут нормальні тачки, чу.
Це максимально.
Дубай, нормальні тачки, ну зараз глянемо.
Ти впевнений? Я щось не зовсім впевнений, я
Наскільки нормально?
Типа
кажу, я вже раз відкрив. Ну, в натурі.
Та що ви перебиваєте, ну давай.
Ну, все, забирай.
Зараз він забере бешку собі якусь парашну і буде ходив крутий за 2900.
М8?
Параш.
М8? Тут М8 випадає.
Ні, яке М8, точно.
Це не око буде.
Я не впевнений, що там буде М8.
Зараз випаде коняка і буде вам смішно всім тут. Випаде коняка і буде ржати.
Да, очень, очень смешно.
Да.
Та і може, чуєш, Полянчик?
А потім А потім
Ну я хоча б не в сильно мінус пішов, якщо чесно. Я пішов в мінус. Ну на 400к, да, десь плюс-мінус. Може, ну більше трохи.
Перебивайте, ну.
Майже на півляма пішов в мінус, ну то таке. Я майже 900 поставив, а разом 400 тисяч, ну да, на півляма, короче, в мінус пішов, ну ладно.
А ну, сука, блядь.
Калаша.
10 секунд, ну, ну.
А мені 30 по 30.
І пішов по губі.
Да.
Вже можемо тут.
Ай-яй-яй,
Говно. Зазик, зазик.
що там?
О, я сказав.
Реношка?
А, не о, ні.
Чи назис? Чи назис, чи назис, Реношка.
На пару тисяч
900 плюс.
Понятно. Понятно, понятно. Ну що, гайсики, гайсики, що я можу сказати? От такий у нас сьогодні випуск получився. От відкрили європейський контейнер, нічого путнього нам, звісно, не випало, но уже що є, то є. Так, ну що хочу попросити, не забудьте підтримати, будь ласка, лайкосом. Якимось там коментарем, теж було б непогано, знаєте. Поставити колокольчик, щоб не пропускати мої відоси. І ми з вами зустрінемося в наступному відео. Тому удачі, пока!